Ця історія про істинне Межигір'я, про код української нації. Ми запрошуємо вас відчути його духовну велич і цінність крізь призму різних епох. На світанку нової віри, після Аскольдового хрещення та коли княгиня Ольга закладала основи християнської культури в Київській Русі, в Межигір'ї з'являються перші монахи. Шукаючи прихисток для храмів і келій, вони закладають печерну церкву. З хрещенням Київської Русі для монастиря почалася нова доба. Її започаткували грецькі ченці, що прибули з Візантії разом зі святим Михаїлом, першим митрополитом Київським. Існують легенди, що у монастирі зародилася перша бібліотека Київської Русі, а юна князівна могла отримати благословення на шлюб. Під час навали монастир було зруйновано, а бібліотека безслідно зникла. Ченці втекли, ховаючись в лісах та печерах. Після навали спустошень для монастиря та ченців розпочалася доба виживання віри серед попелищ і руїн. Монастир переживає відродження після тривалих поневірянь. Вихор соціальних потрясінь знову прирік монастир на чверть століття мовчазного запустіння. Ігумен Афанасій відбудовує монастир, а гетьман Сагайдачний підносить монастир до рівня духовного центру козацтва. Канонізація утвердила його одним з небесних покровителів обителі. Монастир був для козаків святинею. Вони жертвували йому ікони, кошти, здійснювали тут прощі, освячували зброю, лікувалися. Гетьмани та старшини дбали про відродження Межигірського монастиря, відбудовуючи його храми та корпуси. Богдан Хмельницький, надаючи землі й привілеї, підкреслив його роль духовної опори козацької держави. Гетьман Петро Дорошенко розширював земельні володіння монастиря, дбаючи про його зміцнення. Для Івана Сірка обитель була місцем, звідки він черпав благословення для своїх легендарних перемог. За гетьмана Івана Мазепи монастир отримав універсали на землю і поселення. Він особисто профінансував зведення головного вівтаря обителі.
Семен Палій, захисник і меценат, що звеличив монастир і спочив у ньому з почестями. Також монастир перебував під постійною опікою патріарха. Настала епідемія, голод і знову пожежа у монастирі. Останній кошовий отаман Петро Калнишевський, канонізований церквою, прагнув відродити обитель. Але після ліквідації гетьманства й Січі вона втратила головну підтримку. Правління Катерини II стало трагедією для Запорозької Січі та Межигірського монастиря. Жахлива пожежа святині збіглася з її приїздом до Києва. Це стало ще одним тяжким ударом. Відкриття покладів глини вплинуло на подальшу долю монастиря. На території та в приміщеннях колишнього монастиря було засновано Межигірську фаянсову фабрику, яка виробляла кераміку за зразками європейських мануфактур. Її продукція реалізовувалася у Києві на ярмарках, а також постачалася як в інші регіони імперії, так і до країн Європи. Фабрика проіснувала лише 70 років. Її занепад був зумовлений впливом різних причин: неефективною системою управління, внутрішніми інтригами та зростанням конкуренції на ринку керамічних виробів. У цей період духовне життя Межигірського монастиря ледве жевріло. Подорож до святині Межигір'я стала для Тараса Шевченка, Михайла Максимовича та Пантелеймона Куліша джерелом глибокого натхнення. Перебуваючи на території колишньої обителі, вони пройнялися духом козацької вольності. Шевченко зібрав етнографічні матеріали, створив малюнки для живописної України і увічнив ці враження у своїх творах «Сліпий», «Невольник», «Чернець», «Швачка», «Заступила чорна хмара», «Дума про Самійла Кішку». Куліш під впливом цієї поїздки написав історичний роман «Чорна рада», а Максимович проаналізував та зробив ґрунтовне дослідження історії монастиря з давніх часів до його закриття Катериною II. По милості Божій у кінці 19 століття Межигірська обитель знову поступово почала відроджуватися. Символічним поштовхом стало наближення величної дати 900-ліття хрещення Русі.
Межигір'я стало для киян осередком духовності та спокою. Щоліта люди вирушали сюди, щоб відвідати монастир, долучитися до богослужінь і відчути оновлення душі. Улітку проводили розважальні поїздки на теплоході з музикою. У тихій обителі, серед зелених пагорбів і густих дерев, люди знаходили відпочинок від міського гамору. Дуб кохання під своїми розлогими гілками дарував їм затінок і спокій. Особливим даром ставала кришталево чиста вода з джерела, яку пили під затінком розлогих крон. Межигірський жіночий монастир було закрито. Черницям запропонували переселитися до Київського Покровського монастиря. Але попри це в Межигір'ї залишилося жити чимало монахинь і послушниць. Також тут мешкав і священник, який продовжував звершувати богослужіння у монастирських храмах. На цьому унікальному фото перший склад професорів-засновників Української академії мистецтв. У Межигір'ї вони об'єдналися, щоб закласти фундамент нової національної художньої школи. У приміщеннях Києво-Межигірського монастиря розмістили художньо-керамічну школу, переведену з Глинська, а також державну художньо-виробничу майстерню та дитячий притулок. Після переїзду до Києва партійна номенклатура, спокусившись мальовничим розташуванням Межигірського монастиря, вирішила перетворити його територію на закриту зону відпочинку. У наступному році було ухвалено варварське рішення підірвати монастир, щоб звести заміські резиденції для компартійних лідерів. Впевнені у власній безкарності, вони навіть задокументували у фотографіях свої злочинні дії. Монастир, зведений колись із молитвою, здригнувся від першого вибуху, а від другого, сильнішого, піднявся над землею й розсипався. Це був акт сакрального вандалізму, справжній геноцид проти культурної та духовної спадщини, проти самої української ідентичності.
Межигір'я, колись осередок духовності, перетворився на символ закритої розкоші для партійної верхівки. На місці зруйнованого монастиря виросли маєтки радянських можновладців – Постишева, Косіора, Хрущова, Петровського, Якіра, а згодом і Щербицького. Під час нацистської окупації тут оселився рейхскомісар України Еріх Кох. Кожний новий можновладець зносив маєток попередника, щоб звести власний. Саме на дачі Щербицького відбулася офіційна зустріч першого і останнього президента СРСР Михайла Горбачова з канцлером ФРН Гельмутом Колем. Після приходу до влади Віктор Янукович, за прикладом попередників, розпочав будівництво своєї резиденції. В період його правління повністю знищили старовинне козацьке кладовище з тисячами могил духовенства та козаків, які знайшли тут свій останній прихисток. На цих осквернених похованнях було зведено вертолітний майданчик та частину інфраструктури маєтку. Доля надгробних плит, склепів та останків залишається і сьогодні невідомою. Отже, Межигір'я – це духовне та сакральне місце, де творилася історія нашої держави. Тут зупинялися ті, хто шукав духовної сили, і ті, хто знаходив у ньому прихисток та натхнення, а також ті, хто заслуговував на благословення та духовну опору. Ні фабрика, ні партійні бонзи не змогли вкорінитися на цій землі. Все обернулося невдачею і забуттям. Українці підняли з руїн Успенський собор і повернули світові сяйво Михайлівського Золотоверхого. Настав час відродити Межигір'я. Уявімо день, коли дзвони монастиря знову покличуть до молитви. Їхній передзвін зіллється з плином Дніпра і понесе у світ звістку про незламність українського духу, тому що українці є спадкоємці козаків, герої, творці історії і хранителі святинь.